Вітаю, друзі, з вами FELIX. І це продовження того відосу, де ми з Тарганом відкривали кейси, тому що в мене на іншому аккаунті застряли п'ять кейсів, нам треба було знімати е, трішечки раніше відосик, тому е, ті п'ять кейсів е, перенеслись на цей відос. Е, плюс ми тут забацаємо дуже багато, прям, ну,
Позвонив в пожарну, ну і казав, що щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала.
сотні скінчиків будемо спалювати, щоб отримати щось цікаве з тих філерів. Ну і звичайно, перед тим, як ми почнемо відкривати кейси та робити контракти, хочу нагадати про розіграш в своєму Telegram-каналі, підсумки якого будуть при тисячі ста одинадцяти підписниках на моєму YouTube каналі. Тому, якщо хочеш, можеш переходити, від тебе тільки бути підписаним на цей канал і, звичайно, нажати кнопочку, що ти приймаєш участь у мене в Т Г. Не буду тягнути габена за ніж, полетіли. п'ять кейсів на базі, п'ять ключиків вже куплених. Залітаємо, відкриваємо, ну і подивимось, що нам габенчик сьогодні поставив. Е, це саме ті кейси, які потрібні були у відосі з Тарганом. Та ти що? Ну, дає відразу понюхать таке смачненьке вже, знаєте. Ну як спочатку прям нашого минулого відосу. Окей, другий кейсик на базі, залітаємо, відкриваємо калаш! Куди? Куди? Габен, навіщо ти таке робиш? Це, це просто анімація, це просто анімація, це просто анімація, це просто анімація. Просто анімація. Кукрі! Кукрі! Ванілька! На базу! На базу ванільний кукрі! Сюди! Сюди додому! Я в шоці. Я в шоці. Блін, ну все, Тарган тепер точно відпишеться. Е, е, добре, давайте back-to-back, back-to-back. Може зараз щось подивимось, щось буде ще. Ай, ти калаш, та хватить вже, Габен, у мене зараз... Я дихати забуду як взагалі. Так, останній кейс, будь ласка, Габен, дай мені просто синічку і ми пішли робити контракти. Я тебе прошу, давай без таких ось сюрпризів. Дякую, дякую, Габен, класні беретки, я їх завжди хотів. Все, полетіли робити контракти. Так, ну такий результат у нас з п'яти е, таких от відкриттів, чотири синьки і ось такий офігенський кукрі. Фу, це третя голда вже. Третя голда за приблизно двісті кейсів. Дуже сочний, дуже мощний і реально офігенський. двадцять кусків, двадцять два. П'ятихаточка на карманчик. Додому! Ух, ну це дуже люто, це дуже люто, кукрі ваніла, це ну просто, ну краще може бути тільки кукрі фейт. Все, градієнт.
Ну, більш кращого ножа немає. Ну, мені ото вбивство, там, кровава паутина, ну, воно, ну, чесно, не дуже. А от ванілка — це просто красотка. Напишіть мені пораду в коментарях, мені його залишити на е, подальшу, так сказати, інвестицію, тому що, наскільки я розумію, ваніли можуть е, з часом рости в ціні. Ну, там через два-три роки, по факту, його можна вже буде продати, там ікс два, ікс три. Або зараз продати і... Що з ним робити? Напишіть в коментарях ваші варіанти, я подивлюсь. Можливо, до якогось із варіантів я, звичайно, прислухаюсь. Буде приблизно вісімдесят сіньок ми будемо зараз спалювати, далі подивимося, що з цього вийде. Так, ну що, перший контракт у нас заходить на базу. Тут у нас чотири кіловата, два сновидіння та кошмари, два небезпечна зона і два з ка ес двадцять. три, два, один, полетіли. Сновидіння та кошмари. Серйозно? Другий контракт. Небезпечна зона. Так, це у нас вже більш цікавіший контрактик. Тут у нас теж чотири кіловата, три Danger Zone. Е, у нас одне є зламане ікло і два ес ка ес двадцять. Давайте, консолечка є. З консолечки зробимо цей контрактик. три, два, один. Третій контрактник на базі. Давайте почнемо з колекції. І я думаю, це кіловат. Серйозно? Окей. Так, ну що, четвертий контракт. Тут у нас все також чотири кіловати, два Danger Zone, тут вже два зламаного ікла і два ка ес двадцять. Окей, полетіли три, два, один. Ну, кіловат, давай вже. Серйозно? Кстати, прикольний якийсь патерн. П'ятий контракт до фіолки. Тут у нас вже три кіловата. Якомога більше Danger Zone шістдесят відсотків. Ну і ка ес двадцять так чисто по приколу. Хм, ну, чесно, я не знаю чого, але небезпечна зона сьогодні фаворит number one. Так, тут зібраний шостий контракт і тут максимальна солянка. Тут у нас ка ес двадцять дві пушечки, зламане ікло, одна, Danger Zone один, кіловатіка тут три штучки, сновидіння та кошмари, Спектр два і Революція. Прям така соляночка, яку я полюбляю. Ставимо галочку три, два, один. Так, ну це самий сочний контракт, насправді тут самий високий відсоток якраз на кіловат. І нарешті нам випадає кіловат, і цей глок-блок, наш улюблений фаворитик. Окей, окей, перший кіловатик у нас із фіолочки. В общем, саме основне, щоб ви розуміли, от з такого контракту, що всі е, неосновні філери краще ділити по десять відсотків, а основних ставить двадцять, тридцять, сорок відсотків. Тоді у вас плюс-мінус вийде те, що ви хочете. М? Чи український прапор. Very good, окей, йдемо далі. Сьомий контракт на базі, тут у нас все просто. сорок відсотків ка ес двадцять, сорок відсотків кіловата і двадцять відсотків сновидіння та кошмари. Галочка три, два, один, сьомий контракт, кіловатик, зайди.
Ммм, зрозуміло. Тобто він хоче давати нам все, окрім кіловата. Я зрозумів, я зрозумів. Добре, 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 пішли далі. Ну що, восьмий контрактик. Я думаю, це заключний контрактик до фіолочки. Тут у нас, в принципі, по класиці тільки є спектр і КС двадцять. А так в основному це або кіловат, або сновидіння та кошмари. три, два, один. Ну, кіловатик, ну скільки можна? Я просто б робив би... Серйозно? десять відсотків? Як це працює? Чому заходить десять відсотків, а не сорок відсотків? Так, це у нас вже зібраний дев'ятий контракт. Е, тут у нас дуже цікава історія. І це вже серйозно, тому що зараз буде заходик на рожеве, а точніше Black Lotus. Е, флотики тут дішманські, тут у нас сорок відсотків на кіловат, Спектр два, Сновидіння та кошмари, три Danger Zone і КС двадцять. Тобто шанси, в принципі, плюс-мінус ок. Але якщо він видасть Danger Zone, е, давайте я розіграю таку пушечку. три, два, один. Сподіваюсь, це буде Black Lotus, але це буде дуже поганий флот. Так. Серйозно? десять відсотків сновидіння та кошмари? Окей, ну засунемо десь як філер.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай!
Давайте закупаю, чого не вистачає, і полетіли робити ще два контракти до рожевого. І, можливо, зробимо контракт на тайне. Десятий контракт у нас заходить на базу, це другий контракт вже на рожеву якість. Тут ми бачимо колекцію рукавиць, клатч, віддача, перелом, чотири кіловата і два укуса змії. Насправді тут дуже цікаві підсумки, але нас цікавить тільки кіловат. три, два, один. Полетіли. Самий високий акцент на кіловат. Ну такі контракти ну повинні просто заходити. Серйозно? Серйозно, двадцять відсотків проки. Кайф. Просто кайф. Одинадцятий контракт на базі, і тут у нас все, як я полюбляю. чотири філера кіловат, тут у нас Danger Zone, Spectre два, також є колекція рукавиць, є Recoil і є клатч. Окей, ставимо галочку, давайте без консолі, це не тайни, і нам потрібен тільки кіловат. три, два, один. Let's go. Єп! Оце те, що нам треба якраз для крафту. Це ще не з фабрики по мене. нуль сім і два нулі. Капець. Робив, от тому треба робити такі крафти через калькулятор. От ошибся буквально на одну там десяту соту тисячну. Е, і ось отак от у нас вже не щойно з фабрики, а ось така ось штучка виходить.
Окей, є що є. Е, насправді, давайте підводити підсумки. Тут у нас ми маємо з відкриття сорока п'яти кейсів ось таку емочку, ось такий ножичок, десять тисяч вже на балансі з калашика, який е, був в прошлому відосі, StatTrak, і ось такий юспік. Десь тут на екрані ти можеш зараз бачити, е, скільки було потрачено і скільки ми отримали за оці останні два відоси. Окей, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.